Доброго дня, любі хлопчики й дівчатка! Що шелестить? Йдем по листю золотому, мов по килиму м'якому, застеляє листям сад. Здрастуй, місяць, листопад. Подивіться, як гарно навкруги. Ми потрапили в ліс. Як ви думаєте, яка пора року зараз панує в лісі? В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Погляньте, на картині намальовані дерева, ліс, річка. Ліс став наче золотий і різнобарвний. Листочки на деревах жовтого та червоного кольору. Вони кружляють та падають на землю. Квіти та трава пожухли і зів'яли. Щоб краще знати дерева, які ростуть в лісі, давайте ми з ними познайомимось та назвемо, які є листочки та плоди. Ялинка, шишка, голка, горобина, ягода горобини, каштан, дерево та каштан плоди, липа, липове насіння, клен, кленова крилатка. Понад нашим гаєм у височині осінь пропливає в золотім човні. Засинають равлики в листі на землі і летять журавлики у вечірній млі. На цьому наша мандрівка до осіннього лісу закінчується. А ми з вами зустрінемось на наступному занятті. До зустрічі!